Усім доброго дня, з вами дядько Сашко, і сьогодні розпаковка. Як каже Зубарєв, хто ще не дивився Зубарєва, це взагалі отпад повніший. Так, сьогодні розпаковка нової сварки для підписника. Це у нас Спіка двісті п'ятдесят Синергетика. І буде пробувати варити без газу. У нас є отака проволока, прийшло. І зараз я це все діло налаштую, витягну на стіл, підключу, підключу рукав, заправлю проволоку і попробуємо поварити. Я казав, що з цього діла не буде. Скептично я ставлюсь до оцієї проволоки. Привик з газом. Ну, продавець даного обладнання сказав, що в принципі можна спробувати. Так, і ще, і ще у батька є трактор. Заказав він комплект шлангів гейтсовських і ремень. Потім, як це все діло я складу назад, зверху положимо і подивимося, як це буде виглядати у комплекті. Все, витягуємо. Так, виставив апарат. Виглядає, звісно, красиво. Все рівненько, корпус рівненький. Все те, що треба. Чікс. Так, тепер, щоб варити флюсовою проволокою, я перекинув з плюса на мінус. У мене стоїть на плюсу. Так, ну і так виглядає проволока. Запакована в вакуум. Досить таки непогано. Гарненько. Розпаковуємо. Так, і знімаємо цю штуку на велику катушку. І зараз поставимо на, на цей штирик, пружинкою прижмемо і будемо пробувати. Так, дивимося далі. Поставив катушечку, стало все замечательно. Так, включаємо і нажимаємо бистру протяжку проволоки. Вот. Є. Я викручую наконечник, щоб не тормознуло в кінці. Тепер надіваємо, закручуємо, підключаємо кабеля і пробуємо варити.
Ну, що я можу сказати? Дуже гарно. Я прям, ну не то, що в захваті, я ніколи флюсова, в мене одна бухта була колись, я ще на тих апаратах на старих пробував. Мені не сподобалося. А це, конечно, очень даже и очень. Вот так покажу на свет. Прям ідеальний шов. Так, по настройках. вісімдесят ампер, п'ятнадцять вольт. Пробуємо. Спочатку точками. От флюса летять якісь трошки хлоп'я по цьому. Ну, непогано. Одною рукою я не зачистю, чи зачистю. Вплавляє прям красота. Так, зараз попробуємо приварити. Це трубка сорок на двадцять, стінка двойка. Зараз попробуємо приварити нуль вісім метал. Вот так. Ну, я скажу, даже й пропалює. Надо трошки зменшити. сімдесят п'ять ампер. Та ляльон. Красота. Прям паяє. Ну, це вже можна і на дворі таким апаратом варити із флюсом. Дуже гарно. Так, тепер. Зараз по, ще трошки потренуюсь. І в мене є. Я зараз потренуюсь ще трошки флюсовою, поки можна, на халяву. І в мене є таких два електрода. Один четверка, а один п'ятерка. Зараз ми їх вставимо в апарат і попробуємо ними поварити. Я не знаю, як вони будуть варити, вони з металолома. Ну, попробуємо потужність даної сварки. Ну, тут справляється на ура флюсова, отакенно варить.
Так, флюсові проволочки і апарату Спіка я закрив, щоб не летіли іскри від електрода. Я ставлю п'ять балів з п'яти, якщо по п'ятибальній мірять. Дуже, дуже гарно прям для флюса це взагалі ідеально. Ну, треба купити собі тепер бухту і попробувати на герметичність, на все. Ну, шви, звісно. Так, тепер підключив електрод, взяв метал десяточку. Такі в мене кусочки, я їх ще не викидаю, можна буде потестити. Це в нас четвер... тройка електрод Хайсер. вісімдесят п'ять ампер. Пробуємо. Питань нема. Красота. Так, тепер, тепер ставимо четверочку. сто десять ампер. Так, четверка сто десять ампер. Питань нема, варить. Зараз накручуємо більше. сто сорок. Пробуємо. Так, електродиком четверка сто сорок ампер. Питань нема. Ним навіть буде різати. Тепер ставимо. Це не електрод, це палка якась. п'ять міліметрів накручуємо під двісті ампер і попробуємо. Так, двісті, двісті чотирнадцять ампер. Пробую оцією палкою варити.
Так, хто що не казав би, але вона відповідає даний апарат повністю заявленій потужності. П'ятеркою електродом варе, четверкою можна різати свободно. Так що зачёт. Тепер запаковуємо її назад. Все, коротше, працює в ній. Те, що треба. Ложимо зверху шланги і показую, як вона поїде. Так, до даного апарата йде чек, йде гарантієчка. Наскільки у нас? двадцять чотири місяці. Сервіс достойний, питань ніяких нема. Так, тепер шлангочки у нас ідуть вісімсот дев'яносто два М Т З. Вони там не такі, як вісімдесят два, трошки длінші. Так, все пороблено Гейтс, все, коротше, по красоті. Центральна магістраль з бока. Ну і коротенький. І плюс ремішок Гейтс. Це вже на віка. Так, зараз це все якось запакую в оті дюрдочки. Складаю і везу на нову почту. Все, пишемо коментарі. Всім пока.